Привіт, я Давід Гороховський, співвласник двох закладів «Дружба» і «Parking і компанія». У нас дві кав'ярні, шістнадцять працівників, і основний акцент ми робимо на суперкласному дружньому сервісі. В «Дружбі» на Приймаченко у нас дуже прикольний сетапчик, тому обов'язково в кожному потрібно залетіти до нас на допіо або капучино. У нас інтер'єр, до речі, від дніпровських ребят ай ем Design, і сама програма, яка допомагає нам створювати тут класний сервіс, теж родом із Дніпра. Другий проєкт у нас знаходиться на Арсеналі, у нововідновленій будівлі заводу «Арсенал». Дуже прикольна локація, у нас двоповерхнева кав'ярня, е, і у нас там буде організований кінохаб з українським артхаусним кіно. Тому прикольна локація і теж варто відвідати. А щоб вам було менше різати тут. Е, про, ні, я, про інше я готовий зараз хоч по двадцять хвилин розповідати. Про себе і про заклади це найважче питання. Так, постером користуємось більше п'яти років точно. Є така штука, що у нас е, у більшості в команді нас тягне на все найкраще, і ми у більшості наших виборів приймаємо в користь чогось найкращого. Це обладнання, постачальники, зерно. І з постером така ж сама історія. Це найкращий е, інтерфейс, найзручніший із всіх, е, що є на ринку, напевно, всього світу. Е, для нас це найкрутіша комунікація, тому що завжди можна в будь-який момент зв'язатися і з підтримкою, і з ребятами, які дотичні до проєкту, і вирішити багато чого, і інколи народжуються нові проєкти, колаборації, тому для нас це неймовірний він-він. Робота з постером. То ще нам подставочки дарять. В наших закладах ми все фіскалізуємо за допомогою хмарного, хмарної інтеграції з Poster. І нас це дуже радує, тому що у нас був невеличкий досвід, напевно, там він вимірюється в годинах або в декількох днях роботи з класичним РРО, з дуже великим, який стоїть на барі, заважає всім, має там бути постійно якесь там підключення, він там перевіряється, з ним треба бігати, щось там страждати. Тому для нас рішення від постеру було найкращим. Бо у мене залізяко, коротше, є кейс, у нас випав інтернет, і ми побігли в сусідній готель, щоб його прям напряму там щось треба було підключити, бо він тільки перезавантажується при прямому щось там підключенні, і купа всіляких функцій, еф один, там Коротше, це ні про що. Коли ми переходили на фіскалізацію, взагалі шукали рішення, то перше, що нам сказали ребята із Poster, що основна перевага цього ПРРО полягає в тому, що, наприклад, у вас зник інтернет, або там ще якась історія, у вас є планшет, воно все, типу, архівується, а потім при першому ж підключенні воно все, типу, проапдейтить. І це супер топ, тому що для будь-якого підприємця ти постійно працюєш з ризиками, і коли вони чимось нівельовані, це топ. Я був спостерігачем в деяких ситуаціях, безпосередньо в бізнесах своїх товаришів і колег по цеху. Це зазвичай просто оця історія, вона пов'язана більше з закладами, які е, мають ліцензію на алкоголь, і для перевіряючих, там для податкової, вони завжди в пріоритеті. Тобто відсоток того, що там в кав'ярню зайде, там податкова, прям з якимось там направленням чи прям з перевіркою, він доволі низький, як на мене. Ну, мій досвід такий, я типу, не стикався з е, податковими інспекціями, які там одразу прям щось... Е... Тобто у мене є досвід податкових перевірок, які пов'язані з ФОПом і діяльністю, там з фінмоніторингом і так далі. Я думаю, що це зараз у більшості взагалі, ну і за останні роки так само. Але ось саме, щоб в заклад прийшла податкова інспекція, у мене такого досвіду не було. Але я спостерігав, типу, як в закладах, у яких є ліцензія, приходить податкова інспекція, там починається за марочку, за кожен чек, за те, як оплату провели, а чи є там дві, дві окремі, типу, два окремих грошових бокса, в яких там треба все, щоб відповідала копійка до копійки, тому що там, типу, все, що алкоголь, це окрема каса, все, що інша кухня, це окрема каса. Тому у мене цього досвіду не було прям прямого, я цьому радий. Дам невеличку пораду всім підприємцям, які, скоріш за все, подивляться це відео з приводу хмарного ПРРО і, і взагалі сьогоднішніх тенденцій на зміну е, всіх законодавчих моментів. Е, потурбуйтесь вже зараз, це дуже важливо, е, не відкладайте це на потім. Е, там багато процесів зав'язано на тому, щоб зареєструвати саму фіскальну касу, отримати ключ касира, навчити е, свою команду працювати з цим чітко і е, розуміти, як працюють звіти. Взагалі взаємодія між командою, бухгалтерією і вами, як власником бізнесу, дуже важлива історія. Тому потурбуйтесь вже зараз, і тоді у вас все буде простіше, тому що просто навіть запустити ПРРО – це не один день, це і не тижні, але це там треба час приділити, розібратися і прописати програму оподаткування у вашому постері, і найголовніше навчити команду. Тому турбуйтесь вже зараз, а враховуючи, що це ще й коштує доволі мало, то ви це на своєму бізнесі не відчуєте.